Привіт! Сьогодні поговоримо про досить незвичний для мого каналу ігровий девайс. Це ігрова аудіосистема, тобто будемо говорити не про навушники, а про колонки. Я особисто люблю колонки і в навушниках граю тільки вдома, де колонок немає, або я не хочу комусь там заважати своїм звуком, або це змагальна гра типу Counter-Strike, де звук дуже важливий. У всіх інших випадках я намагаюсь грати на колонках, і повірте мені, це круто. Сьогодні розкажу вам про свої колонки. Це SteelSeries Arena сім. І це система два і один, тобто два сателіти і один сабвуфер. Розкажу все, що я про неї знаю, а також розіграю одну таку систему серед вас за підписку на канал. Тому підписуйтесь вже зараз, якщо ще ні, і поїхали. Виглядають колонки доволі цікаво. Мені чомусь все це нагадує ретро-футуризм типу Fallout, але насправді це залежить від вашого власного відчуття. Невеликі овальні колоночці на ніжці – прикольно. Без підсвічування вони виглядають досить стримано, але все це можна легко виправити, ввімкнувши R G B. Так веселіше, світло відбивається від стіни і створює атмосферу. Тут під настрій, іноді я це вимикаю, іноді вмикаю, особливо коли є синхронізація кольорів з тим, що відбувається у грі. Тут це теж можна ввімкнути, але це працює не у всіх іграх. Корпус пластиковий, сам пластик приємний і, на мій погляд, все зібрано добре. Кут нахилу можна регулювати. На лівому сателіті є функціональна кнопка, яка відповідає за м'ют, Bluetooth і ввімкнення підсвічування. Поряд ручка гучності. Для мене особисто це не дуже корисно, бо зазвичай оця колонка стоїть в дальньому кутку стола і тягнутися до неї мені не зовсім зручно, але всі ці фішки я регулюю з компа. Дивлячись на те, які невеликі колонки, я думав, що і сабвуфер тут теж буде маленький. Ну, приблизно як мій старий. Він невеликий, але валить дуже непогано. Саб від Arena сім значно більше. Корпус вже дерев'яний і стоїть він на м'яких ніжках. Позаду два входи для підключення колонок, оптичний вхід і вихід, роз'єм три з половиною міліметри, ю ес бі сі для підключення до П К, ручка гучності сабвуфера і перемикач ввімкнення. До речі, ще один вхід для навушників знаходиться на правій колонці. Підключаєтесь по ю ес бі або через ау екс, ну і все. Звісно, що я рекомендую підключатись через ю ес бі, бо так буде доступно набагато більше фішок. Однією з них є софт SteelSeries джі джі, про який я вже багато розповідав, але я вважаю, що це найкращий софт для геймерів прямо зараз, тому про нього можна ще не один раз розповісти. Так само, як і з навушниками SteelSeries, ви можете налаштувати тут пресети еквалайзера і підсвічування. Ефектів дуже багато і, звісно ж, ви можете створити свій. Також можна зробити синхронізацію з іграми, щоб підсвітка реагувала на те, що відбувається в грі. Це круто і це вже реально ігрові колонки. Для цього тут є окремі апки. Точно працює в ка ес, Dota, LoL, ремастері Mafia, Rust і насправді там ще багато ігор, а при бажанні і вмінні можна створити свою апку для синхронізації. Для прикладу покажу, як працює в ка ес. Я налаштував найпростіший сетап, щоб усі діоди реагували на кількість мого Х П.
бо там можна різні діоди на різне зробити. Ну і коли мене вбивають, то все миготить червоним. <laughs> Прикольно. Ну а найбільше мені подобається Сонар, застосунок, який дозволяє дуже тонко налаштувати ваш девайс під будь-яку гру, будь-яку ситуацію і взагалі під будь-що. Наприклад, для ігор ви хочете зробити окремий канал з пресетом під ігри, для музики інший, для фільмів інший і так далі. Круто! І там вже є пресети під різні ігри. Коротше, Сонар – це топ. Окрім підключення до П К, тут є ще й Bluetooth, тому можете підключатись до всього, що має Bluetooth. Наприклад, я підключаю до П К і до смартфона, і все це може грати одночасно. Тобто, якщо виводиться звук з комп'ютера, він виводиться на колонки. Потім якийсь TikTok я дивлюсь, і він теж виводиться на ці самі колонки. Це зручно. І дальність Bluetooth, я вам скажу, <laughs> дуже непогана. Дивіться, колонки у мене стоять в студії, і кожен день, коли я підходжу до офіса, е, підходжу до офісу, тобто я ще не в офісі, я навіть ще не на головному вході, а просто підходжу до будівлі, у мене вже звук перемикається на колонки. Тобто вони самі підхоплюють сигнал, і замість AirPods у мене щось починає грати тут в студії, коли я підходжу до будівлі. Звісно, це не дуже зручно, коли ти йдеш, щось слухаєш собі в навушниках, підходиш до офісу, і тут раз музика або щось там у тебе грає не в навушниках, а десь в студії аж на третьому поверсі. Але як дальність Bluetooth, це реально прикольно. І я, до речі, не одразу зрозумів, чому, коли я підходжу до офісу, у мене постійно пропадає звук в навушниках і доводиться клацати на AirPods, щоб він повернувся. А от застосунку на смартфон, як в навушниках Arctis, тут якраз і немає. Ну і в принципі це правильно, бо навушники маються на увазі, що ви їх носите з собою і вони у вас, тому з телефону можна щось регулювати. А тут колонки, вони стоять за компом, нафіг вам той застосунок потрібен. Найголовніше це, звісно, що звук, і тут він себе дуже непогано показав, особливо в таких іграх, як, наприклад, Call of Duty або Battlefield. По-перше, що мене здивувало, те, що позиціонування дуже непогано, що реально можна грати в такі ігри. Звісно, що якщо потрібно суперточне позиціонування, то краще взяти навушники. Але якщо ви граєте в казуальні режими батли або колди, або от я нещодавно проходив The Last of Us Part один, і на колоночках я дуже зацінив, всім раджу. В батлі взагалі шикарно, все вибухає, люди кричать щось, всі стріляють, техніка їздить, літаки летять, <laughs> все бомблять. Коротше, там от прям дуже круто передається атмосфера. Просто нереально. Це... Там я просто дуже кайфанув. А Last of Us трохи по-іншому. Там і музика дуже важлива, і звуки цвіркунів, і голоси противників. Все це там дуже збалансовано, а коли починається екшен, все гучно, різко, і постріл з дробовика розходиться гучною луною, особливо десь в приміщенні. В Сталкері теж дуже круто, особливо коли чуєш, як повз тебе кровососи бігають або в печері зі снорками. Тобто, ще раз, атмосфера в іграх передається дуже добре.
Мені дуже подобається. Зараз спробую вам трошечки показати, як воно передає атмосферу, коли звучить з колонок. Я не думаю, що це вийде на мій маленький мікрофон, але, ну, можу спробувати, щоб ви хоч якесь розуміння мали. Спробуємо. Привіт! Сьогодні у мене ще один девайс від Montech, але на цей раз це не корпус, а система рідинного охолодження, про яку я казав в огляді ось цього корпуса. Музика теж звучить класно. В цьому плані я взагалі далеко не аудіофіл, я слухаю музику в AirPods, але те, як вони звучать по музиці, мене більш ніж влаштовує. А якщо вас ні, то завжди є еквалайзер. Отже, що в підсумку? Маємо аудіосистему два і один, яка підключається до будь-яких пристроїв від П К до консолей і навіть портативних консолей. Плюс є ще й Bluetooth, якщо хочете, можете виводити звук на ці колонки з двох джерел одночасно. Все круто виглядає, плюс є підсвічування, яке ви можете ввімкнути або вимкнути, і навіть зробити так, щоб воно синхронізувалося з деякими ефектами у грі. Працює не у всіх іграх, але працює прикольно. Ну і звук цих колонок мені подобається, бо вони нереально круто передають атмосферу в іграх. Я не знаю, чи це найкраща система два і один в світі. У мене таких було зовсім небагато у порівнянні з тим, скільки у мене було клавіатур, мишок і навушників. У мене взагалі за все моє життя була одна система два і один. І ці колонки <laughs> краще за те, що у мене було до цього. Але чи краще вони, ніж купа інших систем два і один, які є в інтернеті, які коштують набагато дешевше і так далі? Оцього я точно не знаю. Що я знаю точно? Мені вони дуже сподобались. Ну а ще я точно знаю, <laughs> інфа сотка, що ще одна така система поїде одному з вас. І для того, щоб взяти участь у розіграші, вам всього лише потрібно бути підписаним на цей канал, поставити лайк цьому відео, заповнити Google форму в описі, це важливо, і написати коментар під цим відео, як на вашу думку, грати на колонках – це норм чи стрьом? Ну і взагалі, чи грали ви колись на колонках або, може, граєте прямо зараз. Дякую всім за перегляд, побачимось і удачі в розіграші.